Ситуативне наставництво. У мене був класний кейс, в мене була колега, яка я казала, ну я сьогодні не піду на англійську, сьогодні йде такий дощ, типу, йти так далеко. І вона каже, я тебе завезу. Я така, тому добре. Е, наступний день я там приходжу, кажу, у мене так голова сьогодні болить, не піду на англійську. І вона мені каже, в мене є таблетка. І так повторювалося до тих пір, поки там я до поїздку, поїздка вже не була, і якби я ходила на цю англійську. І це таке, можливо, ситуативне наставництво, допомога, але вона мені в той момент, мабуть, вона була моїм таким класним наставником, і вона прям дуже така і успішна жінка, і в роботі, там, професійному, в творчості, дуже крута. І я от навіть зараз її там згадую і розумію, що от вона відіграла прям доволі значну роль. Можливо, якби тоді я відмовилася, я зрозуміла, що в мене дуже низький рівень англійської, я б взагалі нічого б не зрозуміла, я б не змогла там поїхати, або б я поїхала і не змогла б ні з ким повзаємодіяти, бо був би великий мовний бар'єр, то в той момент на мене це дуже вплинуло.